Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми маємо ось таку шалену прекрасну коробочку з новою серією Kinder Joy, присвячених серії фільмів і книг Гаррі Поттер. Отже, у нас світ магії знову охоплює Kinder Joy. Нова колекція, нові герої, точніше герої старі в нових образах, скажімо так, і ми маємо три Kinder Joy з Італії. Nuova, Nuova Collezione. Ну, чи якось так. А, що нам свідчить про те, що це нова колекція і ці Kinder Joy з Італії. Строк придатності, до речі, до дванадцятого серпня цього року. Три у нас Kinder Joy по двадцять грам. Ось так виглядає наша коробочка позаду. До речі, є золота фігурка, золотий Гаррі. Також є і додатки, є фігурки різні. А ми сьогодні з вами відкриємо нарешті нашу коробочку. Це буде у нас експрес-розпаковка, тому одразу почнемо. Перемістимо камеру трошки вище, і ось такі у нас є Kinder Joy двадцять один бі, двадцять три С. Тут у нас ес один ер, G один R. Ось такі ще літерації маємо дев'ять, двадцять шість, а тут у нас маємо ес один а і два ес два. А, я не знаю, чим вам допоможе ця алітерація, коди. Будемо їх давайте зважувати. Кажуть, що Kinder Joy для Італії, для ринку Італії дуже відрізняється якостю від інших Kinder Joy. Ну, Kinder має батьківщину в Італії, тому там так виходять більше колекцій і гарніше. Вага у нас тридцять цілих сорок сім сотих. Тут ми маємо двадцять чотири А, тут ми маємо ес один А, тут ми маємо два ес два. Які коди, дивіться самі. А ми відкриємо. І отримуємо одразу джекпот. Одразу у нас золотий Гаррі. До речі, їх два. В колекції ми маємо тринадцять фігурок. І вся колекція у нас зображена на лицевій стороні. До речі, дуже дякую за це. Ми маємо золотого Гаррі. Також ми маємо ще звичайного Гаррі, золотого Гаррі, Рона, Герміону, Луну, звісно ж, професорів і ще багато чого цікавого. Ось так виглядає ку ар-кодик, до речі, дуже гарно стилізовано.
І невеличка інструкція зі збірочки. І літерація у нас ві ті чотириста один, а є ще ві ті чотириста тринадцять. Не знаю, в чому різниця, чесно кажучи, але золотих маємо два. Ну, тут нічого нового, маємо мотузочок і з двох частин складається наш золотий Гаррі. Ось такий. Придивимось поближче. Тут ми маємо все, в принципі, деталізація дуже класна, дуже яскрава, виділені очі, окуляри, шрам. І в руках він тримає свій золотий сніч. На ньому е, плащ з, для гри в квідич. Нова серія називається Гаррі Поттер Квідич. Тому всі іграшки так чи інакше, чи вболівають, чи виступають членами команди Квідич. По квідичу. Ось такий шалено класний золотий Гаррі. Я дуже радію, що мені трапився <laughs> хоча б один. Я не знаю, в польських він трапляється якої якості, не знаю, ще не бачила їх. А у нас от такий. До речі, має розводи. Золота, золотиста перлиста фарба трошки має розводи. Ось такий у нас перша фігурка Гаррі. А ми продовжуємо. Давайте, у нас є літерація S і є літерація ес один ар і джі один ар. Ну, на фігурку не, не схоже, але у мене трошки придавлений. Це він при транспортуванні трошечки так його придавило. Вага у нас двадцять дев'ять і три. Так, тут літерація двадцять три сі, тут у нас джі один ар, тут у нас двадцять шість ес два. Кому які коди потрібні, дивіться, будь ласка. Всі показую, всі називаю. І тут ми маємо додаток на олівець, і це у нас на мітлі Драко. Драко Малфой, до речі, трошки зміщений центр від обличчя. Ось такий у нас Драко. До речі, тут ми маємо дві схрещені мітли, і на нашому щиті маємо змію. І написано Слизерин. Тут ми маємо такий, можна надягти на карманчик або на, о, або на силіконову резиночку на олівець, щоб не ковзала, ця резиночка є. Ось такий у нас додаток. В принципі, ну, непогано. Так, для додатка непогано. Додатки на олівчик в першій серії були добрі, гарні. Тут трошки гірші, як на мене, ну, в принципі, непогано. Ну так, нічого нового цікавого, на ручку можна як на книжку закладку, так. Ось такий ми маємо додаток. Перший додаток, перша іграшка і останній на сьогодні це у нас ес один ар. Тут ми маємо літерацію двадцять один бі, а тут ми мали двадцять чотири а, а тут двадцять три сі. Не знаю, що це означає, але щось означає. дев'ять ес два.
Трошки є стукіт, але незначний. тридцять цілих тридцять три сотих. І тут якась трибуна для вболівання. Це у нас буде з картками, так? Так, це у нас додаток з картками. І тут нам також трапляється Малфой. Е, і карт... О, ще одна частинка. І картки. Це у нас прапорець. Картки маємо Гаррі і Рона, Драко і Луна, і Седрік і Дамблдор. Ну, в принципі, непогано. Всі три факультети у нас представлені в картках, а тут ми маємо ось таку башню наклеїк, шалена кількість. Всі вони наклеються на нашу башню. Одна сюди, одна вниз і прапорець. Тут навіть дві маленькі. Отже, ось така у нас башня з купою наклейок і картками. В принципі, минулого року це були брелочки з картками і наклейками. Цього року це башня на стадіоні для гри в квідич. Ось. Ось такі три іграшки нам трапилися сьогодні. Це одна фігурка і два додатки. На жаль, так. Пізніше будуть у нас ще, звісно ж, розпаковки по Гаррі Поттеру. Ми з вами розпакуємо велику коробку Kinder Joy, присвячених цій серії Гаррі Поттер Квідич. А, а поки що у нас є одна перша фігурка з цієї колекції – це золотий Гаррі, який в руках тримає Сніч. А я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, натискайте лайки, діліться цим відео з друзями, тисніть дзвіночок, щоб отримати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення!